Всіх вітаю на каналі Тут і Там та на продовженні туру, який починається в Івано-Франківську і зараз продовжується вже по Тернопільській області. Так, я вже неодноразово відвідував Тернопільську область, зараз вже вкотре я тут буваю, вкотре я вже тут їду. Але все время, скільки тут не їдеш, тут не перестаєш милуватися цими місцями, так як ця область – це сама красива, сама найбагатша область по визначним місцям. І унікальна вона ще й тим, що окрім тих видів, які супроводжують нас навкруги, тут ще й на глибині декілька десятків метрів знаходяться печери. Ці всі місця пронизані наскрізь печерами, гіпсовими печерами, в трьох з яких я був. Це Млинки, Оптимістична і Атлантида. Але давайте вернемося до поверхні і будемо дивитися навкруги. Поїхали!
В області нараховується більше ста об'єктів спелеології – печери Кришталева, Озерна, Млинки тощо. Печера Оптимістична вважається найбільшою за своїми розмірами в Європі, а також найоб'ємнішою у світі серед гіпсових печер та найдовшою. Печера Кришталева пристосована для масового туризму. Довжина електрифікованого маршруту складає майже три кілометри. Нещодавно до числа туристично обладнаних печер додалася також печера Вертеба поблизу села Більче Золоте, яке я в цьому маршруті проїжджав. До основних природних об'єктів екскурсійного туризму належать Кременецькі гори, Товтровий кряж, Дністровський каньйон і карстові печери. Заповідники і заказники займають приблизно вісім з половиною відсотків території області. Тут нараховується триста вісім пам'яток природи, вісімдесят дев'ять заказників, вісімнадцять парків пам'яток садового мистецтва, дев'ять дендропарків, чотири заповідні урочища, три ботанічні сади, державний природний заповідник Медобори і регіональні ландшафтні парки Зарваниця і Загребелля. Державний природний заповідник Медобори створено з метою збереження унікальних природних комплексів Подільських товтр. Також частину Тернопільської області займають Подільські товтри, унікальні своїм походженням пагорби, відео про які на каналі вже досить багато.
Заліснена частина Товтр відома своїми медоносними рослинами. Звідси походить їхня інша назва – медобори. Ця височина простяглася від селища Підкамінь Львівської області через Тернопільську та Хмельницьку, а також через Молдову і аж до Румунії. В регіоні знаходиться знаменитий Дністровський каньйон, який утворено річкою Дністер. Його загальна довжина дорівнює близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Він вважається найбільшим каньйоном у Європі. Також у дві тисячі восьмому році визнаний один із семи природних чудес України. Каньйон утворює дивовижні незабутні панорами, наприклад, вид на місто Заліщики, яке розташоване на півострові і практично повністю оточено вигином Дністра. Для Дністровського каньйону характерний своєрідний мікроклімат. У його долинах температура є вищою, ніж на рівні. Долини рік лівих притоків Дністра теж часто каньйоноподібні. Тут зустрічаються прекрасні водоспади, наприклад, Русилівський каскад або знаменитий Джуринський водоспад біля села Нирків, що є найвищим водоспадом рівнинної частини України. Також на Тернопільщині збереглося найбільше в Україні замків, які перебувають на різній стадії руйнування. Звичайно, декілька з них я відвідую впродовж цього туру.
Тернопільська область, село Монастирок. Я зараз приїхав в другу точку, заради якої я планував цей тур. Перша точка — це був Манявський скит, і зараз от друге місце — це язичницька печера. Пішли подивимося.
Монастирок – невелике село на березі річки Серету із неймовірно красивими краєвидами. Язичники вважають цю місцевість місцем сили, християни їдуть помолитись до монастиря. Але сюди можна приїхати просто помилуватись краєвидами. У тисяча шістсотому році власник Більче Золотого Стефан Потоцький засновує у монастирку Свято-Воздвиженський Василіанський монастир. Він був невеличким, жило постійно по п'ять-шість монахів. Спершу монастирські келії були дерев'яні, а згодом кам'яні. Хрестовоздвиженська церква, яку можна побачити сьогодні, збудована Яном Потоцьким у тисяча сімсот сімдесят другому році. Разом із нею постали келії і господарські приміщення. Цікаво, що тривалий час це була єдина на території церква без іконостасу. Бідний монастир не міг придбати іконостас, і тому замість нього тут висіла шторка із зображенням святих.
У тисяча сімсот дев'яносто третьому році цей монастир було скасовано австрійським урядом за борги. Церква стала парафіальною, а господарські споруди передали в оренду. До печерного храму від монастирської церкви веде хресна дорога. Храм розміщений на висоті вісімдесят метрів над рівнем серету у печері Язичницька, яка має природне походження і утворилася шляхом вивітрювання карбонатних порід. Розмір гроту складає дев'ять з половиною на п'ять метрів. Природний вхід до печери знаходиться у глибині між кам'яними брилами. Зверху він накритий скельним навісом з великим виносом довжиною шість метрів. Кам'яний навіс підтримують три опори з необтесаного каменю. Ці опори облаштовані наприкінці дев'ятнадцятого століття. Грот, як і звичайний храм, умовно поділений на три частини – притвор, наву і вівтар. Вівтар, як звично в церквах, зведений на схід. Природна кам'яна стіна вівтаря вже повністю нагадувала іконостас зі святим ликом. Сьогодні його прикрашає зображення Ісуса із закритими очима. Ікона символізує Христа, який закрив очі, щоб не бачити людських злодіянь. Кажуть, що перед цією іконою Господь відпускає навіть найтяжчі гріхи. Ікона, яку ми можемо бачити сьогодні, намальована монахами фарбою поверх чудотворного зображення. Її відновлено у дві тисячі першому році. Поруч з печерою розташовано жертовний камінь величезних розмірів. Ця вапнякова плита тримається на трьох кам'яних опорах і, ймовірно, використовувалась як жертовник.
На високому пагорбі над долиною річки Нічлава біля села Висічка височіють залишки замку сімнадцятого століття. Від замку тут майже нічого не залишилось, але саме місце напрочуд мальовниче, а краєвиди навколо неймовірно захоплюючі. Для будівництва замку було вибрано вдале місце – високий пагорб, який з півдня і заходу захищало стрімке урвище, де протікає приток річки Нічливи. Зі сходу спуск був більш пологим. Там розмістили підпірний мур. Найбільш уразливою була північна, напільна сторона замку, в якій серед муру розмістили в'їзну браму. Будувалася твердиня з піщанику за допомогою вапняного розчину. Фортеця була чотирьохкутною в плані. На кожному її куті розміщувалися башти. До наших днів більш-менш вціліла лише шестигранна південно-східна вежа, що має висоту десять метрів та ширину п'ять з половиною. Товщина стін башти становить близько одна ціла шість десятих метра. Башта має два яруси. На першому збереглися прямокутні бійниці. Бійниці другого ярусу пізніше були розтесані у прямокутні вікна. Замок почав занепадати ще після турецької навали тисяча шістсот сімдесят другого — тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого років. На початку дев'ятнадцятого століття замок разом з поселенням отримує у власність родина Чарковських. У тисяча дев'ятисотому році замок майже повністю було зруйновано внаслідок сильної пожежі. Тодішній його власник Кирило Чарковський розібрав частину мурів і в'їзну браму. Засипали й оборонні мури навколо замку. Поруч із замком збереглися невеличкий костел та дерев'яна церква.